Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні у нас на огляді така вельми цікава річ, яка називається запаювач для поліетиленових пакетів. Прийшов він до мене з Китаю, ось такій от упаковці. Ну, крім цього, був ще поліетиленовий такий пакет. І давайте розкриємо упаковку і розглянемо предмет детальніше. Коробка заклеєна наклейкою. Всередині ми бачимо інструкцію, шнур ось такий, доволі таки недовгий, але в принципі Type-C, інструкція для використання і, власне, сам запаювач пакетів. Дістанемо його з упаковки. Має він ось такий вигляд. Так, тут ось таке покриття. Це, скоріш за все, за все магніт для того, щоб він міг кріпитись на холодильник, щоб завжди цей предмет був під рукою. Ну, в принципі, ось такі тут робочі поверхні. Ось така доволі примітивна пружинка пластинчата. І, по суті, ну, ще бачу, кнопка є. По суті, все. Ну, що ж можу сказати, пристрій доволі примітивний. Ось тут порт для зарядки у нас. Побачимо, як же він буде працювати. Я приготував два пакети. Один такий пакет е, дещо грубшечкий, з зіплоковським замком також, і звичайний поліетиленовий пакет маючка. Отож, перевіримо цю річ на практиці. Отож, пробуємо вімкнути наш пристрій. Як бачимо, загорілась синя лампочка. Пробуємо поверхню робочу. Ще воно не нагрілось. Не знаю, можливо, потрібно чекати деякий час, щоб воно прогрілось. Сказати не можу.
Точно, оскільки тримаю такий пристрій в руках вперше. Ну, в принципі, він то холодний, але давайте спробуємо. Беремо зіплоковський пакет, зжимаємо і повільно-повільно проводимо. А, ого! Як бачимо, пристрій, скажу так, пропалив пакет. Значить, треба швидше працювати інструментом. Ну, спробуємо з цієї сторони. Бачимо, що він розрізає пакет. Так, і з цієї сторони, в принципі. Але, як ми бачимо, воно то відрізало його, але чуть-чуть тільки повітря пускає. Тобто він, я його заздалегідь був трохи надув. О, тепер краще почало пускати повітря, видно, десь розпаялось. Ну, в принципі, пакет воно, звичайно, розрізало, але свою роботу якби зробило. Давайте спробуємо, що у нас буде із тоненьким поліетиленовим пакетом. Мушу сказати, що доволі це незручно, оскільки пакет великий. Ну, пробуємо. Так. Що ми бачимо? Поліетиленовий пакет воно розрізало, але зріз у нас є запаяний. Ну, ось в деяких місцях воно рветься, що прикласти сили. Тобто бачимо якість роботи цього запайщика. І що ж я можу про нього сказати, випробувавши уже його на практиці. Перш за все, щоб ним працювати, потрібно трішки наловчитись. Тобто звикнути до його роботи, навчитися з ним працювати. І тоді, в принципі, я думаю, він свою функцію буде виконувати.
Звичайно, виглядає він, ну, дешево, в принципі, як і коштує. Але, але як-не-як свою роботу виконує. Не знаю, наскільки довго він пропрацює, але зараз працює. А з вами був канал ProVSE. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей у наступних відео. Дякую.